От зараз, милі друзі, я доходжу до своїх найменших братів. О, погляньте, на дворі нема ні жодної душі. А от друзі мої вже є. Іса, Магда, сюди! Ходімо до смітників. На, на, на. Магда, Магда. Магда, Магда, сюди. Ну, я вам по цукерці принесла. Зараз я вам дам по цукерочці. По цукерочці дам, кину. Магда. На смоктунця. На, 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 на. На тобі, Іса, смоктунця. На тобі смоктунця. Конфетку їж, смокчи. На тобі, Магда, смоктунця, конфетку смокчи. Що з тобою таке? То що ти костомашки, мерзавку, не хочеш? Дуру мала. На, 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 на. Що з тобою таке? Хвора? Нічого собі, чорт. Ну, то я Ісі віддам, якщо ти не хочеш. Поглянь, як Іса гарну цукерку їсть. Що ти хочеш? Робиш добро, а воно ще тут упирається. Собача морда. Їж. Їж, їж, їж конфетку. Я ж тобі дала. І, Магда, що з тобою таке? Чому ти її не хочеш? Чи ти захворіла? Я не знаю, що з тобою. Ти завжди їх їла. Магдулік. Ну, що таке з тобою? Чому ти її не хочеш? То ж ти так гарно їх їла, хрумала. На, конфетку. Я ж тобі таку гарну вибрала. Магдалинка, що таке? Вивалюєш морду. Ну, я Ісі дам. Якщо тобі не вгодно.
Їж, їж, Магдулік, їж. Бачу, мабуть, Магдалинка прихворала, що не хоче того їсти. Їж, їж, Іса, їж. Ісулік, їж, їж, їж. Я тобі ще дам одну дам конфетку. Конфетку дати? Ге, як він любить помийки. Мабуть, Магдулік заслаб. Потрібно йому кефірчику принести. Може, хтось з цього дому, може, хтось принесе кефірчику. На, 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 на. Ну, Іса, на, їж. О, поглянь, як гарно їсть. Ну, ти дивися. Їж, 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 Костомашко, їж, Ісулік. Мабуть, Магдалинка заслабла. Нічого собі. Може, що з'їла якогось щура, то погано їй. Їж, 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 їж. Їж, Ісулік, їж. Ісулік, їж. Наївся, Іса? От мене безпокоїть, от мене безпокоїть, Іса, що з Магдалинкою? Що з Магдалинкою? Що з нею, заслабла чи що? Та їй кефірчику потрібно дати, може, хтось принесе. І піду погляну, що робить Магдалинка. Магдалинка, ти чому костомашки не з'їла? Я ж тобі цукерку принесла, цукерка заслабла, так. Може, тобі хтось дасть кефірчику. Може, хтось дасть кефірчику, моя хороша. А моя хороша, спи, спи. Хай тобі Бог дасть здоров'я. Моя маленька, я буду добра. Поглянемо. Трошки посижу на лавочці, буду йти у хату, кузбавку звару. Та й буду собі балдеть. Книжку «Пригоди золотого ключика» почитаю, потім книжку «Як хлопчик скарби шукати» почитаю, а потім послухаю симфонію, а потім на город піду. А потім піду на город.
О, така благословенна і гарна погода. Добрий день. Така благословенна і гарна погода. Такий покой, такий мир, така благодать. З самого ранечку тепленько, ото розумієте, то да. Білий! Кс-кс-кс-кс. Білий! Сюди. Що, не безпокоїть? Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди, пригорну. Тепер розумієшся, тепер потрібно йти додому. Кс-кс-кс. Ай, красуня. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Не хочеш в кадри? Не хочеш, то як хочеш. Твоє діло, мерзавець. Яка благословенна і прекрасна погода. Голуб, бачу, летає. А тепер я помаленьку двигаюся додому. А піду цим шляхом. Така прекрасна і благословенна погода. Ух ти, яка трава. А як мене безпокоїть, як воно шелестить. Сімона! Кс-кс-кс-кс. Качаєшся, так? Сімона! Сімона! Кс-кс-кс-кс-кс. Сімона! Качаєшся, так? Сімона сеньора? Кс-кс-кс. Морда? Чия така гарна морда? Кс-кс-кс. Сімона сеньора, так? Качайся, буде вітер. Вітер буде, Сімоночка, вітер. Вітер буде, вітер. Моя хороша, качайся. Ай, буде вітер, ай, буде вітер, ай, буде вітер, красопеда. Буде вітер. Йду я тим шляхом, бо мені треба йти додому бігом.
Я маленькая, я зрелая овечка, я иду за ним. Я зрелая овечка, иду в небесный Иерусалим. Я зрелая овечка, я иду за ним. Я зрелая овечка, я иду в небесный Иерусалим. Я зрелая овечка, я иду за ним. Я зрелая овечка, иду в небесный Иерусалим. Я буду слушать маму и папу, я буду подражать Христу, я буду идти за ним, я буду слушать всех, я буду слушать Бога, я буду слушать Бога, я буду слушать Бога, и маму, и папу буду, я буду слушать Иисуса, я буду идти за Ним, я буду идти в небесный, вечный Иерусалим. Я буду слушать всех и буду идти за Ним. Я иду в Иерусалим, небесный я покой, где счастье есть, не смерти, святой дороги вечной. Я иду в Иерусалим, небесный край святой. Так, достатньо.